Добрий ранок. Ще не ступала нога чоловіка тут. Опа. Отак от от. З першим снігом всіх. От дивимося, да, от що таке Тесла. От Тесла стоїть собі, вже прогрівається тихенько. Правда, тут бачите, ну я тільки вімкнув її п'ять хвилин тому, тому що я не, не планував на, на этой машині їхати. От. Треба ось цього перегнати, щоб виїхати. От. А зараз от пішли подивимося, як виглядає машина, яка в неї запланований виїзд на сім сорок п'ять. Правда, я не виїхав через повітряну тривогу. От бачите, вона он майже без снігу. Тобто скло оттануло, переднє скло також. Ну, вже новий сніг накидала, бо я ж кажу, що вона десь вже години півтори стоїть, не гріється. Вчора мене питали, нащо тобі шипи? Ха. Тому що я живу не на Крещатикі і не на Бажана, де там тобі будуть зранку хтось прибирати. Тут взагалі можуть і не прибирати. Ні, у нас тут активісти є, які, які вже та, гроші зібрали на трактор там. Ну, не на сьогодні, а взагалі там. Кожного місяця там тисячу гривень здаємо, а коли треба, вони щось роблять. Так що поїхав я сьогодні на от, на сірій Теслі, бо вона на шипах, а та машина стоїть на всі сезонки. Я просто, знаєте, що я вирішив? Ну, сьогодні от сніг, а завтра, я думаю, вже буде, а, там, я не знаю, градусів там плюс п'ять, плюс десять. От. І, звісно, я на шипах їздити не буду, я буду просто брати ту машину і, і їздити на неї, а, поки не буде там, знаєте, там, ну от, а знов така погода. Бо наші зими всі вже знають. Ось така погодка у нас. Я взяв своє перше замовлення з Анни Ахматової на кудись там на центр. А, на Васильківську за п'ятсот тридцять п'ять. Я просидив десь біля хвилин тридцяти-сорока, дивився замовлення. Але знаєте, там, ну, були там якісь там такі. Просто я дивився, скільки їхати, а їхати там а, малювала десь близько години, година п'ятнадцять на центр. То я так, знаєте, думав, краще нікуди не поїду, поки там трошки пробки не розсосуться.
Так що от взяв я по уклончику за п'ятсот тридцять п'ять, по болту взагалі замовлень немає, бо я відкрив додаток болта, там знаєте скільки коштує <laughs> бізнес до центра? Штука. А преміум там или тисяча триста, или щось таке. Це до вокзалу я дивився. Так що Болт просто, ну, ставить шалені тарифи. Тому люди, ну, просто вибирають інших. Я не знаю, там, що там в Uber, а, які там замовлення, яка там вартість, я навіть його не відкривав. Так, ну а по уклону там різні бувають. Там, знаєте, з-, зоні червоні, а іноді починають стандарти проскакувати, просто там, як то кажуть, як будто коефіцієнта взагалі нема. Ладно, тут дивіться, які затори. Це по Анни Ахматової навіть затори. А мені до райдера їхати ще <laughs> дев'ятсот метрів, одинадцять хвилин, як вам. Коротше, що ви думаєте? Я не доїхав до замовлення, його скасували за кеш. Ну, мабуть, там, знаєте, людина викликала декілька служб. От, ну, хай, хай їде. Ми собі знайдемо щось краще. Погодка просто капець. Бачите? Все стоїть, ніхто нікуди не їде. Ну, пройшло десь буквально пару хвилин, мені залітає по болту бізнес за сімсот двадцять дев'ять гривень. Як вам? Хто, хто ця людина? <laughs> Хто замовляє болт? Я не знаю. Ну, дівчина Людмила, там що то п'ять зірок. Головне, що по безналу. Дивіться, яка у нас тут чудова погодка. А я на шипах. Хоча тут, знаєте, шипи потрібні там, коли ожеледиця є, но зараз температура плюсова, десь один градус, тому ну нічого. Поставив я собі нові килимки від, як його називають, от ці от гумові килимки. Зараз покажу. Все, все одно робити нема що. Вон, бачите? Ось такі килимки. Що ви думаєте?
Там людина буде сідати, сказати, там обережно, <laughs> килимки нові. Там не треба їх е, забруднювати. <laughs> Щось таке, або не знаю. Так, і килимки я придбав а, по промці від Уклону а, зі знижкою, <clears throat> скільки там, десь е, відсотків п'ятнадцять-двадцять вони давали. Знаєте, я давно намагався придбати собі такі килимки, але вони всюди, там, знаєте, реклама така, що кажуть, там півтори тисячі, заходиш, починаєш там щось калькулювати, і вони виходять вже під двушку. А з промкою від Уклона вони мені стали, що там тисяча шістсот гривень, так що приємно, приємно. Я не знаю, як вам такі затори. Отакі затори, як вам? Виконав я це замовлення. А, ну що ви думаєте, мені зайшло, зараз скажу скільки. От, сімсот двадцять дев'ять гривень поїздка була. Ну, ну прикольно. <laughs> Жалко, знаєте що? Погодка бачите яка. Жалко, що я прибрав камеру, але я б там навіть би, не знаю, я б там обісрався би знімати. Там а, жіночка, вона працює все своє життя в органах. От. А в неї, мабуть, той чоловік <laughs> зранку забрав її авто. І вона залишилася без авто, тому от вона поїхала на <laughs> таксі. Коротше, фрази в його адресу, коли вона йому зателефонувала, були такі: шукай собі травматолога, ти такий-то, такий-то, ще раз забереш в мене машину. Коротше, радила йому знайти травматолога. <laughs> Коротше, прикольно. От, що приїхав до центру, що там у нас уклон? А, уклон в мене взагалі був, був вимкнутий. Буду їздити тільки по жиркам таким, знаєте. <laughs> Ну, я так хочу, а потім самі, самі розумієте, я этот, а, ланцюг увімкну і все. На цьому закінчиться. Ладно. О, прийшло замовлення по уклону. Та! сто сорок сім гривень за вісім кілометрів, то не для мене. Я туди не поїду. Отримав я а, своє замовлення наступне по уклончику за двісті двадцять п'ять за вісім кілометрів. Так, лю-, люті затори, що, а, багато хто тупить, їде як попало. Один я такий рівненький їду як треба. Ну ладно. Це і так всім роз-, зрозуміло.
Так, треба болта вимкнути, бо щось більше таких імена мажорів немає, щоб по сімсот гривень викликати таксі. О! Моя улюблена антена в тумані. Отам, де в мене <laughs> безключової не працює, якщо бачите. Да, добре.
Е, Я вас чекаю біля кофейні, не заїжджайте во двори, добре?
Добре, зараз хвилинку. Ну мені до вас їхати чотири хвилини. Ну ви чули, мене вже чекають біля кофейні. Ха-ха. За каву нічого не казали, ну ладно. Коротше, бачите, погодка яка. Так, а то замовлення я виконав, і мені от зайшло нове по уклону за двісті шістдесят п'ять бізнес а, до центру. От. Катаю тільки бізнес, бо на такій машині, ну, я цю машину більш люблю. Вона така вся гарненька. І коврики ви бачили які? Ева коврики. <laughs> Я не знаю чого. Багато хто на ці коврики там прям, знаєте, як червона ганчірка для бика. От забуваю вам розповідати за витрати енергії. Це просто капзда. А, ну, по-перше, вже е, двадцять хвилин на першу. Я виконав всього-навсього три замовлення. От. І витрати, щоб ви розуміли. тридцять чотири кіловата на сто кілометрів. Це капзда. От наскільки вистачить Тесли? От Тесли вистачить цієї на двісті кілометрів в такому темпі. Ну, мені і сто п'ятдесят з головою буде. Добрий.
Щось я не розрахувала.
Виконав замовлення. Питала мене дівчина, як вам подобається ваш реєстратор? Я кажу, який? Ну, вона показує на ту штуку, що я знімаю. Я говорю, та це не реєстратор. А так, <laughs> кажу, так, подобається, як він знімає. А, отримав я нове замовлення від а, також уклону. Мажорів нема, щоб ото болт викликати. Розумієте? Тому їду за двісті гривень сім кілометрів. Кудись, мабуть, на Балоньку. Кайфова погода, коли ти <laughs> в авто з сухими ногами. А, ну і подача тут один кілометр. Тут е, я, я сюди приїхав, я думав, це тут завод кузня. Я не думав, що я звідси взагалі не зможу уїхати. Якась промка, ну от бачите, відразу замовлення прийшло по уклончику, так що на хліб сьогодні буде. Ото я зробив вже десь Це третє або четверте замовлення, але от більше штуки. Більше штуки. Бо коли ти не їздиш, ну, знаєте, там, ну, гроші просто як вода. За опалення треба платити? Треба. Ще морозів не було, а я вже, знаєте, скільки? дванадцять тисяч за електрику за місяць віддав. Це без Тесла. Тесла в мене дуже така файна, економна <laughs> машина. Вона в мене всього-навсього дві з половиною штуки гривень на місяць бере. А скільки ви там на заправці заправляєте свої ті бензинові і газові тази? За раз, мабуть, штуки дві. А в мене в місяць. А ще буде, буде. Сподіваюся, буде а, ночной тариф. І тоді я буду заряджатися тільки вночі. І в мене буде, ну, взагалі, там, півтори тисячі гривень на місяць. Завершив я замовлення, приїхав на бульвар Шевченка. І мені одразу залітає знов таки по уклону бізнес сто вісімдесят шість гривень за шість кілометрів. Там що-то близько тридцять гривень за кілометр. О, господи. А менше п'ятдесяти поїздок взяв. Отаке замовлення. п'ять звізд, п'ять зірок, а менше п'ятдесяти поїздок, значить, це якась шляпа буде сто відсотків. Ну, як я і казав, тут була шляпа. Приїхав, тут копи стоять. Зараз покажу. Он, я не знаю, що там за будівля. Це напроти вокзалу. Постійно стоять копи. І я, я тільки, тільки я а, став, а відразу, відразу мені сказали, это, <laughs> від'їжджай, друже. А зараз мене пресує тролейбус. Коротше, капзда. Дуже весело. Да. Ну, бачите, я стою, о.
Спасибо. Блин, реально нема де стану.
Пожалуйста. Та тут меня вже все прессуют, і тролейбуси, і копи.
А троллейбус меня чуть не сбил.
Приїхав я на цей Volkswagen салон, тут мене намагалися виштовхати охорона. Каже, що ви тут стали? А я кажу, а я що, не машина? Ну, коротше, таке собі. Ось, десь, ну, півгодини простояв. От, отримав нове замовлення вже по болту на Гарматну за це двісті тридцять три гривні.
Ну, бачили, он, мабуть, таксист другим рядом на Лексусі став. Козляра. То, звісно, то не таксист. То я тоді, коли казав, що за що не люблять таксистів, та всі так становляться. Просто до таксиста доколупатися легше. Типа він так постійно робить. Немає такої, знаєте, роботи, як я очікував, що тільки там відвіз одну людину, одразу до тебе там залітає інше замовлення. Ні, такого нема. Такого нема. Ще й відключення світла. Капець, ну ладно. Мене то дома нема. <laughs> Виконав я замовлення. Дивіться, куди я заїхав. Дуже я не люблю такі от комплекси, де ти там серпантинами кружляєш. Ось, зайшло мені а, наступне замовлення по уклону за двісті двадцять вісім за вісім. Подачу я поставив там маленьку. Анастасія мене вже чекає. Так, а, їду я. Ну, знаєте, сьогодні нема отаких от а, дрібних замовлень по сто двадцять гривень, а, поки мені ще не насипали їх. Це добре, бо в таку погоду, ну, взагалі не хочеться, знаєте, щоб до вас там а, сідали всі люди. Ох, і бізнес, і бізнес залітає. Але болт йде до дупи. Я ж этот, я ж амбасадор уклона, як я можу, можу скасувати? Скасувати <laughs> уклон в прямому ефірі? Ніяк. Та там таке саме замовлення на двісті двадцять гривень, що по болту, що по уклону, так що там різниця мінімальна. Уклону двісті двадцять вісім. Ха, може там одна і та ж людина визиває, знаєте, хто, хто швидше приїде.
Здравствуйте.
Добрий день. Виконав я той бізнесок, шукав додому по ланцюгу хоча б по комфорту. Ну, коротше, все як завжди. Їду по стандарту за двісті одинадцять гривень, дев'ять кілометрів, ну, коротше, повна шляпа. Ще і повітряна тривога. По нам тут якусь ракету міжконтинентальну запускають, підари. Ой, бляха. Коротше, їду я за дівчиною якоюсь чи жінкою Дар'я.
Це тільки я ум- умудряюсь в повітряну тривогу їхати по стандарту о, двадцять гривень за кілометр. Ну, хай так буде. Може, там людині треба. Може, вона і не, ну, та я думаю, вона і не хотіла їхати на таксі, там <clears throat> чекала метро. Та, ну, треба на той берег їхати, бо там вже треба дитину зі школи забрати.
Добрий день.
Добре. Це ви з метро?
Що що?
З метро?
Я з метро, да.
Тут кажуть, по нам ракету запустили якусь велику.
В Дніпро.
А вже?
В Дніпро летить.
Капець. У нас підсумки дня. Вже шістнадцята двадцять, я от двадцять хвилин ще чекав, поки дитинка зі школи вийде.
А рубрика наша?
Рубрика? Так, я сьогодні, я сьогодні таксував. Ну що, як ти думаєш, скільки?
дев'ятсот.
дев'ятсот?
Угу.
А, ні, невірно. Все, в тебе була одна попитка. Так, дивимось. А, у нас по
В сто гривен.
у нас по уклону тисяча триста тридцять три.
М.
Ось. Навіть хтось тридцять сім гривень чаюху кинув. І по болту а, вісімсот тридцять. Ну і того тисяча вісімсот шістдесят гривень. Ось так я сьогодні покатався. А, могло бути краще. Могло бути краще, але знаєте що? А, не фартануло. Якесь ото останнє замовлення в повітряну тривогу, стандарт за двісті гривень, ну це просто капець. Ну, ладно, то таке. Так, а скільки я проїхав? Давайте подивимося. А за сьогодні я проїхав сто вісім кілометрів, ну сто кілометрів треба рахувати. А це суто по таксі. А витрати в мене стали, становили, вон, бачите, тридцять один кіловат. Це дуже, це дуже е, великі витрати. Так що не знаю, чи це така Тесла, бо в мене ота інша біла, без пневми, яка простіша, вона споживає електрики набагато менше. Тобто вона десь, ну, двадцять п'ять кіловат бере. Так що ось такі справи, накатав трошечки грош... грошенят і добре. Так що усім дякую. До наступної зустрічі. Лайк, підписка. До побачення.